Мені здається, Європа розвертається, потроху роздупляється. І нам треба мотивувати Європу і взагалі, ну, всіх, кого ми можемо мотивувати у світі, підтримувати нас більше. Як можна це зробити? Повертаємось до Оксани Забужко, до її презентації книги «Наша Європа». Це книга, яку вона презентувала на книжковому арсеналі, і до коротких рецептів.
30 років, а зачем нам вообще этот Минкульт и чем он вообще занимается, розумієте? Совкова установа, значить, але на рівні, ну, звичайних посполитих громадян, в тому числі і цілком освічених українців, розуміння культури як чогось факультативного, чогось додаткового, чогось декоративного, але взагалі-то розуміння базового того, що культура дорівнює безпека, і що культура безпосередньо є паспортом, перепусткою в клуб європейських країн із, ну, скажімо так, певним набором уявлень, кого треба рятувати в першу чергу. Рятують тих, чию культуру знають.
І перш ніж ми підемо слухати далі, я хочу сказати, що якщо вам потрібен був магічний пендель, дізнаватися більше про культуру, прочитати книжку, яка біля вас лежить, от, до речі, <laughs> біля мене лежить книжка, в книжковому арсеналі купила. Сьогодні треба не забути після етеру її забрати, почитати. А якщо вам потрібен магічний пендель, щось почитати, чи подивитися відео, чи подивитися щось з того, що я рекомендувала, це от він, тому що а як ми будемо промотувати свою культуру і розповідати про неї світові, якщо ми самі про неї нічого не знаємо? Якщо нам самим треба давати безкінечне число пояснень і коментарів до примітивних якихось назв вулиць, тому що ми не знаємо, хто ця людина, чим їм іменем названа вулиця, тому що нам засрали голову назвами типу Суворов, Пушкін, Лермонтов і тощо, тощо, тощо. Нам замістили знання про себе знанням про того, хто хоче нас вбити, і знищив, в принципі, нашу ідентичність цими знаннями про Пушкіних і про Лермонтових. Це знак вам був, бо нам треба себе через культуру. Рятують тих, чия культура на те заслуговує. А як ми розкажемо світові, як ви, кожен своїм знайомим і своїм, ну, і навіть самим собі розкажете, чому нас треба рятувати, що такого є в нашій культурі, якщо ми цю культуру не знаємо.
Забужко говорить про це дуже зрозуміло. Вона пояснює, і ти зразу розумієш, чому її аргумент має підґрунтя.
Рятують тих, чию культуру знають. Не тих, чиї діти плачуть на руїнах. Інформаційна епоха. На всіх телеекранах світу якісь діти плачуть на руїнах. Діти плачуть на руїнах. Для цього у нас є, нібито є, як мислить пересічний європейський обиватель, котрий сидить перед телевізором чи переглядає стрічку новин. Для цього у нас існує ООН, є міжнародні інституції, є купа організацій, на які я щось там вношу часом, якісь датки, якісь податки. Ну, одним словом, система інституціоналізована, всіх ридаючих дітей на руїнах не нагодуєш. Всіх ридаючих дітей на руїнах не врятуєш. Ну, треба, ми рятуємо, ми над цим працюємо і так далі. Зате варто було згоріти паризькому Нотр-Даму, о, оце була подія глобальна. О, паризький Нотр-Дам всі кинулися негайно рятувати.
І зрозуміло, що Нотр-Дам – це символ, маркетинг, всі про нього знають. Згорить Кремль, всі теж будуть плакати і казати: "Боже, я хотів поїхати подивитися на Кремль". От, але, ну, мені здається, що навіть з рештки Кремля це буде просто якраз це буде монумент, який можна буде нам під відкритим небом десь організувати, десь там, я не знаю, на Курщині, та частина, яка залишиться резервацією для того, щоб можна було там якісь рештки Совєтського Союзу звести з усієї України і залишити в музеї під відкритим небом. Ну, то я так фантазую. Але питання в тому, що, знову ж таки, всі знають про Нотр-Дам, тому що всім так не байдуже на Нотр-Дам? Ні, тому що вся культура, точніше, весь каток французької культури побудований таким чином, що ви не можете не знати про існування Нотр-Дам. Нотр-Дам де Парі, оперети, опери, ну і так далі. Ну, тобто навколо цього створено цілий мікрокосмос. А в той момент, коли у нас є перлини архітектури і не тільки, набагато значущіші, набагато, ну, типу, набагато з довшою історією, яку ми, на жаль, не дуже гарно знаємо, тому що Росія мало того, що викрадала у нас історію, затирала її, палила наші бібліотеки, палила наші історичні документи для того, щоб ми самі не знали свою історію, тому що ми не знаємо, ну тоді легше це відібрати. І от ми цього всього не знаємо і програємо. Програємо, а можемо вигравати.
Коли в тому числі аз многогрішная по всіх трибунах там можливих, доступних мені тоді від Страсбурга, значить, і до останнього мікрофона, останнього якогось там сайту кричала, що загрожена Софія Київська, то на мене дивилися скляними очима, бо ніхто не знав, що Софія Київська на 100 років старша від Нотр-Даму. І ніхто не знав, холера ясна, що Софія Київська є головною зацілілою пам'яткою візантійської архітектури, заснованою ще до розколу християнства на східне і західне. Ніхто не знав, що це спадщина ЮНЕСКО, ніхто не знав, що це справді споруда, є архітектурна така класифікація, споруда класу А, тобто дійсно, значить, культурні скарби людства, які мають бути збережені за будь-яку ціну. А тепер виникає питання зворотне. Добре, а ми самі багато про це розказуємо? Ну, хоча б, ну, за минулі 30 років гостям Києва.
Ну, і коли прозвучало питання, а може ми і не винуваті, а чому європейці нами не цікавляться, а чому, ну, типа, а Європа, що от ми під носом, а вони на нас не дивляться, <laughs> так вони нами цікавилися, ми завжди були частиною Росії, вони взагалі не розуміють, а чому вони мають, ну, точніше, не розуміють, зараз вже розуміють, зараз після таких, як операцій, як зробила СБУ, стає зрозумілим, чому їм треба рахуватися з Україною, тому що у нас операція СБУ як мистецтво. Що ж тоді подивитися, може, на наше мистецтво треба, може воно у нас теж <laughs> є як операція СБУ і так далі. І тут, ну, потроху-потроху світ починає роздуплятися, але, ну, світ сам не буде дивитися в наш бік, якщо ми не будемо отак от стояти і розмахувати. Але питання в тому, що тут ще питання, що ми самі про себе нічого не знаємо. Ми самі тільки себе досліджуємо. Ми самі тільки сидимо і заходимо, і занурюємося потрошечку, дізнаємося там про шістдесятників чи про наші 20-ті. 20-ті. От коли ви дізналися, ну, Ярина Цимбал займається системно промоцією наших 20-х і авторів того періоду, і там, господи, боже, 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 стид, позор, Маклейстона хто написав? Ну, коротше, Майк Йогансен. Ярина Цимбал займається дослідженням Майка Йогансена, 20-х, витягає всіх цих авторів, про яких ми навіть і не здогадувалися, і зараз на них уже стає якась певна мода. Боже, Підмогильного місто, ну хто не читав, там, я не знаю, хто вже не знає, уже знають, що Радченко і Радюк Радченко – це спадкоємець Радюка, який був у хмарах Нечуя Левицького, а тепер, ну, це не спадкоємець, це як один автор робить такий кивок в бік персонажа іншого автора і робить таке собі продовження уже в свій час цього ж героя. А ми з вами в читанці, місто ми не читали. Ми місто не читали. Ну, ми читали «Повість без назви» Підмогильного, тому йдіть, пошукайте «Повість без назви» Підмогильного і подивіться Нечуя Левицького «Хмари», теж на читанці прочитано. І типу, ми про це починаємо дізнаватися, ми потрошку про це вчимо. Але ну, насправді, якщо підійти на вулицю до людей і сказати, а ви читали «Місто Підмогильного»? Ну, «Місто Підмогильного» вже читали, «Тигролови» там уже читали, але там «Сад Гетсиманський», ну, можливо, чули, не всі скажуть, хто автор, а «Хмари» Нечуя Левицького, то, може, і не знають, хоча це взагалі шикарний текст про Київ, так як Київ розкривають хмари, і трагічність Києва, і те, що з нами зробила Російська імперія, мало що розкриває. Ну, тим не менш, ми тільки починаємо в це занурюватися. Як про це розказувати світу? Хто про це буде розказувати світу? Але дуже класно, що у нас зараз піднялася ця хвиля, ми все досліджуємо. І як ви бачите, в сьогоднішньому етері я засунула вам і павука різдвяного. Давайте пройдемося по тому, що я вам сьогодні засунула. І павука вам засунула, і історію про Зевса вам засунула, і про Донцова вам етер дала, і про Забужко, знову ж таки, оцей виступ дала. Тобто я вам намагаюся засовувати цю знання якесь про культуру, і про книжковий арсенал, а ви вже йдіть далі, читайте якимись там асоціаціями, які у мене зараз дофігіще контенту, який насправді дуже сильно мотивує цим про це більше дізнаватися, більше занурюватися для того, щоб, ну, якщо не наше покоління це зможе переламати, то наступне покоління буде ще глибше в це занурене і настільки буде плавати в українській культурі, і настільки себе буде вільно в ній почувати, що їм легше буде світові про нас розповідати, що вони народять щось таке, з чого світ ще більше в нас закохається. Тому треба дізнаватися про своє, бо наступні покоління, ми перед ними маємо відповідальність.
У мене немає патерналістського міфа в стосунку до сучасного Заходу. Я прекрасно розумію, що в цьому світі дорослих не лишилось. Дорослі тепер ми. Тобто справді ми, справді Україна, ми дорослі. І коли в 22-му, весною 22-го року, знаєте, коли ми виграли битву за Київ, це, я б сказала, був, можливо, найпотужніший Наш культуротворчий акт за ціле 21 століття поки що. Спасибі ЗСУ, спасибі за те, що таким чином якраз і було відкрито ворота ось цьому широкому європейському інтересу до української культури. Бо тільки після того, розумієте, коли виявляється, що у вас є армія, яка здатна, перепрошую, значить, наваляти по повній програмі тим, хто себе називав другою найсильнішою армією світу, от після цього виникає інтерес до вашої культури.
І сьогодні етер був якраз про те, як ми показуємо світові, що ми можемо наваляти. І тоді світ такий думає: боже, вони так культурно валяють загадочной русской душе, що, можливо, треба більше про них дізнатися, чим же ж вони від росіян відрізняються, тому що ми боялися росіян, а виявляється, треба було задуматися про те, чим є українці, і що українці росіян не бояться, а отже, росіяни не такі страшні, але українці якісь дуже для нас уже такі цікаві, тепер є досліджувати, що.